Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні показую вам красу орхідейки Clementine, її літнє квітування вже в окремому горщичку як окрема рослина. Да, так буває. Була орхідейка Kellion, яка видала геть інший сорт діточку. Діточка називається Clementine. Бачите, така остання квіточка більш білявочка, тому що не вистачило фарби, літнє квітування. Ця орхідея має такі прикольні закручені вуса. В закритій системі чудово адаптувалась і порадувала мене літнім квітуванням. Не пишним таким, як взимку, але все ж таки красунька. Хто, до речі, не бачив відео, як вона квітувала на мамочки взимку двома квітоносами пишненько, погляньте, я залишила вже вам відео в описі до цього відео. Ну, а так орхідейка зростала на мамочці. У орхідеї Kellion було два листочки, які нещодавно Ася просто відбила. Розкажу, як це відбулося. Знаємо, що в мене Ася така характерна кішечка. Я просто заставила під час поливу орхідеями підвіконня і її улюблений стелаж, і вона така, наче зла була, <laughs> і на цю орхідею просто на підлозі скаканула, задніми лапами відбила тих два листа. Ну, добре, хоч не пошкодила дітку, дітка зросла за весну, виросла така чимала, навіть вже дала свого корінця, і бачу, що там є ще набрякша брунечка, мабуть, буде ще одна діточка. Від цієї орхідеї нічого не очікувала, так як вона була без точки росту. Там загнив листочок і пропала точка росту. Тож я не зла на Асю, <laughs> що сталося, те й сталося. Єдине, що такі пеньочки потрібно помірно поливати, так як немає зеленої маси, орхідея не вспіває перероблювати водичку. Тому писали в мене, питали в коментарях, чи я підживлюю ці пеньочки. Так, підживлюю тільки в тому випадку, якщо я бачу, що орхідея ростить розкуклені корінці, або є діточка, або збирається давати діточку. А так я поливаю раз на місяць цирконом свої пеньочки такі. Ну, як бачите, чудова орхідейка адаптувалася, все класно, милуюся красою її вус.
Ну, а вам дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже-дуже приємно. Ну, а вам бажаю гарного дня, безпечної ночі та до зустрічі на каналі.